Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Бойова медикиня із позивним «Росомаха» пише радіодиктант національної єдності. Акцію провели у реабілітаційному відділенні в Чернігові, де жінка зараз перебуває. Вона пішла служити з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Нині жінка має інвалідність внаслідок війни.
Диктант відволік мене від споменів про війну. Я дуже задоволена тим, що така акція пройшла.
Жінка пригадує, останній диктант писала дуже давно, ще під час навчання. Коли почула про цей захід, одразу вирішила долучитися.
Я ж така людина, що за любий кіпіш, тому да, з задоволенням.
Коли випадає нагода, і казати те, що на думці.
Трохи швидко диктували, я дуже не встигав. Але, в принципі, якось вроді би записав все.
Микола пішов служити у березні двадцять другого. Цьогоріч у травні зазнав поранення на Сумщині, втратив ліву ногу. Тут проходить реабілітацію вже чотири місяці. Каже, писав диктант, щоб перевірити себе.
Згадати, як воно, як колись писав, і побачити, наскільки ще рука пам'ятає, що, що, що хоча б букви даже, як виводить. Ну, побачив, попробував.
За словами завідувачки реабілітаційного відділення Ганни Анісовець, до написання радіодиктанту долучилися тринадцять ветеранів і чинних військовослужбовців.
І взагалі атмосфера, яка відчувалася, це дуже класно, що ми об'єдналися разом для того, щоб робити спільну справу. Оце об'єднання, коли ти робиш спільне, це було дуже цікаво.
Написання радіодиктанту організувала обласна військова адміністрація спільно з реабілітаційним відділенням та обласною бібліотекою імені Русових.
І ми сьогодні написали диктант спільно з нашими захисниками і захисницями, які проходять реабілітацію. Я зрозумів, що треба підтягнути пунктуацію.
Заступниця керівника обласної бібліотеки імені Русових Вікторія Примак каже, пише диктант не вперше, порівнює цей рік із попередніми.
От ви знаєте, якось от кожного року ми долучаємося, пишемо диктанти, але от настільки швидко якось не було ніколи.
Я скажу вам чесно, я згадав, як вступав до вузу і що писав.
Треба любити свій дім, навіть як, якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.